Минуло три роки від початку російської окупації Криму. І сьогодні до студії ми запросили людину, яка була присутня при цих подіях, регіонального координатора взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області Олену Коваленко. Вітаю, пані Олена. Можете, будь ласка, розповісти, чи змінилося ваше життя і як саме з лютого дві тисячі чотирнадцятого року?
Ну, звичайно, моє життя змінилося. З лютого дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як відбулася окупація, в березні я виїхала із Криму, і вже після того, от три роки, як я знаходжуся тут, в Житомирі.
А якою б ваша реакція була на ці події?
Ой, реакція була, мабуть, така, як і у всіх. Це була та, така, ну, не, неспо-, несподіванка, що так відбулося. Це було просто жахіття, і це був стрес, великий стрес, тому що, ну, я пам'ятаю ті дні, і люди, м, вони боялися розмовляти один з одним про ці події, намагалися уникати ці теми. Взагалі стояв такий, знаєте, така атмосфера дуже н-, напружна. І, на-, як на мене, то я просто відчувала, що нічого вже ми не можемо зробити з тими подіями, які, які ми бачимо, які йдуть. І просто от я пам'ятаю ті дні, що я просипалася і просто плакала. День починався з того, що ти плачеш, бо з-, розумієш, що нічого від безсилля, нічого не можна змінити.
Це дійсно дуже жахливо.
Да, не дуже.
Дивіться, ви брали участь у якихось подіях, протестних рухах проти так званого русского міра в Криму?
Ну, проти руського особ-, міра в Криму особисто я не брала. На той час не мала можливості поїхати до Сімферополя, але пам'ятаю ці дні. Пам'ятаю, як, е, о, знімалися, е, українські прапори з будівель. Пам'ятаю, як їхали люди на протестні рухи до Сімферополю. Це все в мене в пам'яті.
От на вашу думку, як ви вважаєте, чому Росії вдалося так швидко анексувати Крим?
Чому так швидко? Ну, на, на мою особисту думку, я думаю, що Крим, ми пот-, на з-, м, Крим був, е, загублений для України ще раніше. Не з початком окупації, а в-, ще коли відбулася незалежність України, вже тоді були прояви сепаратистські, які ми всі бачили, про які ми говорили тоді, е, такі патріоти українці.
А коли?
Але на це ніхто не звертав уваги. Ну, якось звисока взагалі дивилися, і так якби було враження, що, е, м, Україна, е, материкова частина жила своїм життям, а Крим, ну, то щось там таке незрозуміло, ну, хай там вони самі розбираються, що там відбувається. Але то, що там були, ну, такі ситуації, які треба було вже тоді пресікати, Це так. Такі, такі були, дії відбувалися на той час в Криму. Тому я вважаю, що треба було на це звертати увагу зразу. Коли ще ми тільки набули незалежності, тоді треба було брати владу в свої руки.
А ось особисто на вашу думку, хто був винний у цьому, у цих подіях?
На мою думку, винна в, той, в тих подіях влада, яка була на той час так звана українська влада. Тому що вона просто, ну, можна таке слово, якщо <laughs> воно буде влучно сказати, прогавила. Прогавила той Крим. От і все. Треба було зразу, де ви бачите, і рейтинги голосування подивитися, хто приходить до влади в Криму, і взагалі які там події відбуваються. І треба було реагувати на це. А якщо не було реакції, ну так, чому ж і ні, чому не окупація? Так все і відбулося.
Ви там жили, дивіться, от справді так сильно притісняли російськомовне населення?
Ну, ніхто російськомовне населення там не притісняв. Якщо подивитися, то я працювала в школі Україна-російський. На наше місто це була одна єдина школа Україна-російська. Всі інші школи були російські, і одна е, школа була кримсько-татарська, з кримсько-татарською мовою навчання. І взагалі по всьому Криму українських шкіл було небагато. Я зараз боюсь помилитися, але це було п'ять або, або сім таких учбових закладів. А ось російські школи, вони переважали, тому не, ну, ну, яка, яке притіснення? Всі розмовляли, як хотіли. Якщо я хотіла розмовляти українською в себе в школі там, або на вулиці, я розмовляла. Ну, всі інші навколо мене розмовляли російською. Це одиниці, хто розмовляв, ну, в школі майже так можна було почути українську мову. А всі інші розмовляли, ну, там не було <laughs> такого українського телебачення місцевого, не було місцевих газет, бо це були одиничні, оце Кримська світлиця наша і все. Що там можна було дивитися? Тому чому, хто, як і коли їх притісняв? Ну, я цього не, не відчу... ну, я не, не можу сказати, що таке було. Ні.
Тобто ніхто нікого не бив, не ловив.
<laughs> Ну, це смішно, ні, не ловив і не бив ніхто нікого. Можна сказати, що навпаки треба було подивитися, як себе почували українці і ті самі кримські татари.
То, на вашу думку, українців там навіть більше притісняли, ніж те саме російськомовне населення.
Ну, якщо, от, якщо так будемо говорити, що скільки було шкіл, то воно виходить, що так.
Дивіться, а можна було якось завадити оцій анексії Криму? Якщо так, то як?
Завадити анексії. Ну, завадити це треба було державну політику зразу проводити правильну. Це треба було розбудовувати ці українські школи, треба було вести пропаганду серед м, населення м, молодого, серед дітей і молодого населення, тому що вже люди, які старшого віку, ну я не бачу сенсу вже їх чомусь там, пе- їхні погляди, м, знаю, що вони не зміняться. Але ж молодих не можна було втрачати. Хоча, хоч м, я працювала в школі, я хочу сказати про те, що я, от, наприклад, не вірю, що молоді люди, вони й подалі можуть, зможуть жити в такому закритому суспільстві. Це просто от ще три роки вони себе не показали. Але ж люди вже вдохнули того повітря е, свободи, і тому їм все покаже час. Побачимо. Я не думаю, що так все буде відбуватися, що м- молодь погодиться з тим, що зараз відбувається в Криму.
А от багато українців втекло після анексії?
Ну, ті, які, ну, втекло, <laughs> ті, які були е, дійсно патріотами, ну, вони зрозуміли, що це небезпечно там залишатися, тому треба виїжджати. А як от зараз, ну, хочу сказати, що дуже важко е, мати цей статус внутрішньо переміщеної особи і не бачити тої захищеності, яка повинна бути у цих людей. Ну, немає.
Так, ось цікаве питання. Взагалі, вам було важко розпочати нове життя?
Ну, особисто мені було неважко, тому що я була в колі однодумців. Важкі, важкою є оця, м, ну, побутова частина життя, <laughs> коли в тобі немає де жити, коли в тебе немає роботи, коли ти, ну, в іншому суспільстві, може, комусь теж, не знаєте, не дуже комфортно, е, тому що вони там звикли. Хоч і я там прожила все життя, але, ну, для мене особисто я просто дуже така людина, що вмію зразу знайти м, контакт з іншими. І в мене зразу багато друзів, знайомих, тому я себе тут дуже комфортно почуваю. Але от інші, як от я знаю, е, внутрішньо переміщені з Донецької області, то просто навіть дівчата підходили, вони плакали. Вони плакали і казали: «М, я хочу додому». Розумієте?
А от насправді у нас влада говорить, що вони дуже допомагають біженцям. Чи це є так?
Ну, як вони можуть їм допомагати, якщо навіть у нас немає державної по- бачення, державної політики стосовно внутрішньо переміщених осіб? Вон- Ми вже тут три роки, і що буде далі, ніхто не знає, і взагалі ніхто даже, ну, м, в- хочу сказати про Житомир. От, і просто я, е, догля-, я цю проблему досліджую, і хочу сказати, що все ж таки, якби то не було, ну, е, я бачу, що в Житомирі за ті три роки, які я тут, тут від, м, м, ну, знаходжусь, мені дуже подобаються ті позитивні зміни, які відбуваються в місті. Хоча я не знала, що було попереду, але я думала, що тут завжди було таке цікаве життя, <laughs> як на мене. І навіть мої знайомі мені сказали, ну то, мабуть, ви, я себе вважала, я казала їм, що о, почекайте, ми живемо в Європі, і ми повинні себе поводити так, як в Європі. А місцеві мені казали, ну то може ви одна себе так вважаєте, що ви тут в Європі, бо ми взагалі-то тут в Житомирі.
От. І
Але насправді це не так. Да?
ні, ну не то, що не так, ну мені здається, якщо ти от для себе поставиш таке завдання, ну як ти бачиш життя, так ти на його, це твої погляди на це життя, так і буде воно навколо тебе. Ну, якщо ти будеш кожен день плакатися на то життя, то нічого цікавого дійсно ти не побачиш. А якщо ти бачиш щось цікаве в своєму житті, то і мені, наприклад, в радість проснутися і йти на роботу. І я бачу тих людей, які мені, я от <laughs> посміхаюся, вони мені посміхаються у відповідь. І мені це приємно, я не знаю, просто радію. От сонце <laughs> світить, пташки співають, щось змінюється. В Житомирі змінюється багато чого, я бачу ці зміни. До чого я хочу веду про Житомир? Я бачу, що прийшов молодий енергійний мер, наш Сергій Іванович Сухомлін, і мені здається, що ось коли ми нещодавно запропонували цю взаємодію внутрішньопереміщених осіб, поговорити про наші плани на майбутнє. Що ж, як вже ми бачимо, як ми будемо жити далі тут, в Житомирі, то мені здається, що влада повинна нас почути, і влада піде на взаємодію з нами для того, щоб якось це, цю ситуацію змінити на краще.
От ви згадали про свою нову роботу. Чим ви займаєтесь на новому місці?
Робота цікава, дуже мені подобається, бо я працюю за формулою «Омбудсман Плюс». Це упов...
А що це можете розповісти?
ну, «Омбудсман Плюс» це уповноважений Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська, і вона працює за формулою, коли співпрацює з громадськими діячами. Цілий рік, коли я була, приїхала сюди в Житомир, я не могла знайти роботи. І ось, гортаючи Фейсбук, побачила оголошення про те, що об'являється конкурс на посаду регіонального координатора. Ну, я вже давно ще в Криму займалася громадською діяльністю, мала голова правозахисної громадської організації тут в Житомирі. І я просто подумала, що це моя <laughs> робота, я повинна спробувати. Я попробувала, подала заявку, поїхала в Київ, пройшла стажування, пройшла конкурс, відбірний був конкурс, і от почала працювати. З п'ятнадцятого року я вже працюю на цій посаді, це настільки цікава робота. Ну просто коли ти захоплюєшся роботою, то воно тобі цікаво і тобі хочеться. А коли ще навколо тебе всі твої однодумці, ці люди, які також такі, такі ж цікаві особистості, бо це все громадські діячі, які прийшли і працюють разом з уповноваженим. Тому це, ну, для мене це взагалі дуже... Я, я вважаю, що мені пощастило.
А ось можете сказати, у чому конкретніше полягає ваша робота і як ви захищаєте права людей?
Ну, як захищаю права людей? Ну, особисто я багато їжджу по Житомирській області, бо іменно у нас робота пов'язана з реагуванням на ті скарги, які приходять в ну, відбуваються в Житомирській області.
Ну, нещодавно, от я тільки була в Райківській колонії, та славно, <laughs> звісно, возили туди гуманітарну допомогу, до речі, також з громадськими діячами, нашими моніторами, які з нами співпрацюють. Вчора от у мене було моніторинг судове засідання в Новоград-Волинському. першого березня вже в мене призначене виїзне засідання в Корольовській районній раді, а шостого, перепрошую, першого березня в Богунській районній раді, а шостого в Корольовській. Тому я, ну, багато, приходять до нас на прийом в сто сьомий кабінет, це Майдан Корольова, три дроб чотирнадцять, сто сьомий кабінет, ми там завжди з дев'ятої до шостої, я і мій колега. Ну, цікаво дуже, бо я не тільки, от, знаєте, знаходжуся в цьому кабінеті, я ще багато, <laughs> крім того, громадської діяльності, просто я це люблю, я Я боролася там в Криму за те, щоб наша Україна стала справжньою демократичною державою, і за ці, щоб не порушувалися права людини. І тут я це продовжую. Тому що громадський рух – це то, на що буде спиратися наша держава в подальшому своєму розвитку.
А от повернемось до Криму. У вас там залишились друзі, родичі, можливо.
Так, там всі, я спілкуюся з ними.
Ви з ними спілкуєтесь?
Зараз це тільки можливо по скайпу, тому що зв'язок дуже такий, ну, коштовний, якщо по телефону говорити, а по скайпу це можливо.
Як вони налаштовані?
Ну, вже немає тої ейфорії, яка була. Звичайно, вони мені не кажуть, що там погано, але я вже бачу і так по розмовам, що вже то, що було на початку, зараз воно якось не обговорюється. Взагалі ми, ну, намагаємося не обговорювати такі питання, там якісь більш такого плану. Так, природа, погода, битові, щось.
Тобто за політику ви навіть не говорите, так?
Ну, а навіщо ми будемо говорити? Ми, якби... Я не хочу, ви знаєте, я вважаю так, не треба нав'язувати свою думку. Я вважаю, що ми повинні, ми повинні зараз показати їм такий приклад життя, цікавого життя, життя європейського рівня, життя, яке, ну, до якого ми прагнули, стільки було боротьби і положено життів молодих людей за те, щоб ми жили цим кращим життям. Ми повинні показати їм приклад. І вони повинні нам заздрити, і повинні хотіти, щоб знову повернутися в Україну. А молодь, я думаю, я просто не можу навіть повірити, що мої учні, які кожен урок ми починали з гімну України, що вони, ну, зрадять тим, тим принципам, яких я <laughs> їм, я їм викладала на тих уроках.
Принципам та ідеалам.
Я не можу в це повірити.
Тобто, на вашу думку, Крим скоро повернеться таки до України?
На мою думку, <laughs> Крим повинен, він приречений повернутися до України.
А чому?
Ну, природньо він повернеться, тому що дуже погана ситуація з водою. Кримський канал не працює, а без води, звісно, життя так бурно почало розквітати в Криму тільки після того, як прийшов туди канал, прийшла вода. До того Крим, він засушливий регіон, там немає води. Взагалі я не уявляю, як зараз обходяться вони, якими ресурсами, знаю, що там є артезіанська ця вода скважини, ну це неправильно викачувати її. А так я теж, ну, закрите суспільство, люди вже жили зовсім іншим життям. Да, можливо, людям старшого покоління хочеться повернутися в свою молодість, але діти, молодь, вони, вони вже зовсім інші. Вони не зможуть жити так, як живуть от в Росії. Це закрите суспільство, це дуже важко жити в такому, в, та, в, в таких умовах.
А на вашу думку, коли це може трапитись? десять, двадцять років чи, можливо, раніше навіть?
Да ви знаєте, все так може швидко, ми таке темп, темп і ритм життя, подивитися, як навколо все відбувається, і хіба ми думали, що, от, наприклад, в Америці будуть, пройдуть такі вибори, і хто прийде до влади. Тому все може бути дуже швидко. Я то <laughs> сподіваюся, що як можна найшвидше Крим повернеться. І я, ну, повернеться. Я вважаю, що він і зараз наш, просто тимчасово окупована територія. І все. Ми так повинні говорити. Він
А там зараз проводяться якісь акції протесту?
Ну так, з боку кримсько-татарського населення постійно, і ось наш офіс реагує на це, тому що немає доступу туди. Перед, буквально ось, вдається, якщо я не помиляюсь, перед Новим роком Валерія Володимирівна побувала на півострові і бачила, в яких умовах знаходяться наші українські громадяни, які там ув'язнені. А також омбудсман Росії побувала тут у нас, ну якби це був такий двосторонній візит, але і надалі є домовленості про те, що вже можна подивитися е, ну, і інших, не тільки ті, які ув'язнені в Криму, а на території Росії.
Тобто акції протесту проводяться, але, але, на жаль, ті, хто їх проводять, просто сидять за ґратами.
Ну, це небезпечно, да. Це небезпечно. Якщо ви знаєте, я хочу сказати, що якщо ми коли були, ще Крим вважався українським, і ми проводили якісь акції такі, що ну, на ось захист своїх прав, ну, скажімо так, то могли за це поплатитися, ну, як, наприклад, я своєю роботою могли. Просто, так, знаєте, тихенько виганяли з роботи, і якби, ну, це завуальовано було, але ж це було пов'язано з тим, що люди не погоджуються з тою політикою, яку яку проводила влада тоді, на той час Криму.
Добре, дякую за таку цікаву розмову. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем студії була регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області Олена Коваленко.